О, друзі, дивіться, що клюнуло. Це не карась і не щука. Доброго ранку, друзі! Всім привіт! Тут такі справи у нас, що води за останні чотири дні додали ще майже по глибині десь сантиметрів двадцять, мабуть. Там, де минулого разу я йшов по кісточки, вже зараз майже по коліна. Бреду до свого місця риболовлі. Минулого разу дуже вдало вийшло порибалити, тож сьогодні вирішив так само трошки половити карасиків зранку перед роботою. Ось тут в мене минулого разу був острівець сухий і стояли речі. Зараз тут уже глибини близько п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Тож речі залишив в лісі, зараз підемо заберемо. Великою кількістю води, друзі, на жаль, мабуть, на сьогодення нікого не здивуєш, тому що багато областей так само підтоплює.
Заливає садиби, огороди, і наша область, друзі, теж не виключення. Але ми сьогодні спробуємо так само порибалити, як і минулого разу. Для риболовлі я сьогодні взяв свої улюблені махалочки в довжині п'ять і сім метра. Моделька називається Winner вісім H. На удочки поставимо готові вже монтажі, зв'язані. Основна жилка у мене тут нуль двадцять два, на повідочках нуль чотирнадцять і гачки від Овнер. Такі вони в мене величенькі, щоб можна було одягати велику кількість черв'яків. Модель називається, серія точніше, п'ятдесят триста п'ятдесят п'ять. Третього і четвертого розміру я використовую гачечки. І сьогодні поставимо ось такі поплавці з бігаючою, плаваючою такою головкою. Так, в якості наживки, як завжди, по весні червоні навозні черв'ячки в великій кількості. І будемо ще підживляти пінотісто. Сьогодні я взяв кукурудзяне пінотісто і медове пінотісто. Годуватися сьогодні будемо, друзі, одною з найкращих прикормок, які існують у нас на українському ринку. Це компанія Real Fish. Червоний черв'ячок, линь карась. Минулого разу я піймав непоганого линя і сьогодні спробуємо саме цю прикормку. Можливо, нам вдасться впіймати ще. Використовую я десь близько півпачки. Я думаю, що на сьогоднішню риболовлю мені вистачить. Зараз замішаємо прикормочку та і, як минулого разу, десь три-чотири годинки порибалимо зранку перед роботою. Так, ось так я, друзі, тут облаштувався. Як завжди, мені допомагає пінопластовий плотик. На ньому вся наживка в мене завжди зберігається. Поставив рогачики під садок, під удочки. І зараз швиденько замішаємо прикормочку та й розпочнемо риболовлю. Час зранку летить дуже швидко. Не вспів оглянутися, а вже сонечко високо піднімається. Одну удочку я вже, друзі, закинув, проміряв глибину. От приблизно десь так само, як і минулого разу, можливо, сантиметрів на п'ятнадцять-двадцять стало глибше. Тож зараз швиденько закидаємо другу удочку. Часто, до речі, запитують, як кріпиться оснастка на удочку і чи міцно вона тримається. Кріпиться, друзі, дуже просто за допомогою звичайної петельки. Тут є така бабушечка на кінчику і тримається дуже міцно. Ще ні разу не спадала, навіть коли за що зацеп, зачепишся десь під водою і тягнеш вудлище на себе, ось так, знаєте, щоб відчепитись чи відірвати гачок, то навіть в такому випадку не спадає, тобто тримається дуже міцно.
Поплавець кріпиться так само дуже просто. Між двома стопорами знаходиться ось така ось застібка з вертлюжком. Два стопори знизу, два стопори зверху. Раніше я ставив по одному, але збивається глибина. І щоб краще фіксувати глибину, вона не збивалася, ставлю зараз по два таких резинових стопорці. І кріпимо поплавець в застібку. Все, монтаж готовий. Так, у нас повітряна тривога з самого ранку. Так, в якості наживки кукурудзяне тісто, медове тісто і, звісно ж, черв'ячки. Першим я одягаю маленький такий шарик пінотіста на низ, а зверху підживляю його черв'ячками. Пінотісто дає аромат, колір, ну, не знаю, що ще, але карасю подобається. Залюбки він його їсть, і це дуже добре. Як ви можете бачити, вже над водою такий є зелений невеличкий очерет, і будемо закидати саме в нього, прямо всередину. Так, ну що ж, прикормка вже така, як потрібно. Так як у мене, друзі, риболовлі зазвичай коротенькі, три-чотири години, зранку або з вечора, іноді бувають трошки довші, але то дуже рідко. Тому я замішую прикормки не дуже багато, десь третину пачки, половину пачки, і зразу викидую майже всю. Іноді залишається, буває, загодовуюсь через годинку, другу ще, але майже всю відразу викидаю і потім уже насолоджуюсь риболовлею. Зараз зробимо так само, викидаємо майже всю прикормочку, гарненько загодуємо місцинку. Прикормка дуже ароматна, смачно так пахне. Ось так. Загодовуємо одне місце і друге в куширчиках.
Ось нарешті, друзі, перший карасик. Трошки довелося його навіть зачекати. Але ж клюнув. Почала працювати прикормка, десь пройшло, мабуть, з півгодинки. Почав хитатися, так знаєте, трошки очерет зелений. І ось перша покльовочка. Тож так заковтнув. Не можу навіть витягти гачок. А ну-ка, віддай. Оп. Єсть. Так, де у мене тут садочок? Ось такий гарний перший кабанчик. Біжи. Зараз ми тебе тут прилаштуємо десь. Перша покльовка, все по класиці. Кукурудзяне пінотісто і в парі з черв'ячком. Полюбляють карасики пінотісто на цій водоймі. Минулого разу також ловив я з пінотістом. Є ще в мене медове. Минулого разу медове підсаджував. Можемо теж медове одягати. Взагалі різниці немає. Скоріш за все, працює і медове, і кукурудзяне. Можливо, якесь іще було інше. Також працювало б. Ось ще один. На ту саму удочку, тільки свіженьких черв'ячків начепив, переживився. І знову покльовка. Гарні такі. Мій улюблений розмір. Жарові карасики такі самі, самі смачні.
І бере тільки на чистому. Не знаю чому. Закидає в травичку, там не хоче. Можливо, пізніше підійде на закорм в траву. Але бере поки що тільки поряд з травою на чистому. А такі йому бутерброди. Смачні, м'ясні із хлібом. М'ясо з хлібом. Опа. Чуть такий шустрий. Треба йому постійно перекидати з місця на місце, щоб черв'яки шевелилися. То стоїть хвилин десять-п'ятнадцять, не клює. Достаю, поправляю черв'яків, ті, що здохли, міняю на живих, перекидаю майже в те саме місце. І відразу покльовка. Здавалося б, перед цим там стояла удочка і нічого не клювало. Тільки пошевелив трошки і відразу покльовка. Не хоче брати неживих черв'яків, і треба йому під носа підкидати постійно. Такий сьогодні він вибагливий. Вже, мабуть, штук чотири чи п'ять покльовок було таких, що наче починає піднімати поплавочок, торкає, торкає, хоп, і покинув. І все, і більше не трогає. Перекидаю на те саме місце удочку, тільки поплавок став і відразу покльовка. Сьогодні щось йому не подобається, чи погода, незрозуміло.
Ще один. Це вже такий, як треба. Такий бадьорий. Де ти тут? Підожди. Прудкий який. Ух, гарний. Дивіться, який, друзі. Лапать. Підожди. Ось і віконечко спрацювало. О, це такий вже гарний. Іди сюди. Почав збиратися на прикормку і в віконечко. О, дивіться, оце такі, як минулого разу клювали. Гарний. Товстенький, жирненький. Черв'ячка можна забрати. Біжи. Зараз ми сюди доживемо ще декілька штук. На одну удочку я одягаю пінотісто на чистому, та що стоїть. І, до речі, на неї більше всього покльовок було. Цю удочку я перекинув травичку в очерет. Зранку тут не клювало десь, мабуть, з години півтори. І ось перший карасик тут обізвався.
Щуки мене просто сьогодні достали. Дивіться, знову мінус гачок. Це вже четвертий. Я це вам не показував досі, але вже мінус чотири гачки. Покльовка, підсікаю, немає гачка. Ось, обкусує поводок довжиною десь дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, остається ось зовсім трішечки. І весь як наждачна бумага. Ну, щука сто відсотків. І до цього теж щуки клювали. О, друзі, дивіться, що клюнуло. Це не карась і не щука. Лящ. Ось такий кабанчик лящ взяв. Минулого року я теж пару лящів тут ловив. В цьому році це ще перший тільки. Теж підійшов на прикормку. Ось такий грамів десь вісімсот, мабуть. Підлящ, можна навіть сказати. Тільки була покльовка на одну удочку досталась. Дивлюсь, і там уже клює. Лящик це добре. Значить, теж вони тут є.
Тут там. Їх ти ж, блін, опять щука була. Як вони мене вже сьогодні достали. І така гарна була щука. Я її навіть побачив, десь така під кіло. І знову мінус гачок. От хочете вірте, друзі, хочете ні, я сьогодні вже згодував щукам пачку гачків. Можливо, там в пачці було штук дев'ять, ну, десь близько десятка. Це просто треш якийсь, в мене такого ще не було. Покльовка або щука, або карась, або щука, або карась. Через раз. Знову буду перев'язуватися. Тут там такий. Дивіться, як тихенько. Дивіться, як тихенько йде. Тому що важкий, здоровий. Ні, ось такий красень. Навіть ні разу не тіліпнувся. Ух, кабанчик який. Красень який. Зранку клювали такі більш дрібні. Зараз уже десята година, потрібно додому збиратися. І пішли ось такі лапті. Разок ще закину, мабуть. Та вже буду теж збиратися, бо мені вже вистачить, я вже свій десяток карасів сьогодні впіймав. Ось. Ух, монстри. Навіть один лящ впіймався. Та підождіть, вже аж рогачик виривають.
Такі кабанчики сьогодні гарні клювали. Риболовля просто мрія. Така сьогодні неймовірна погода, друзі. Так тихо. Ось весь ранок, вже початок одинадцятої. Зовсім немає вітру. Просто офігезна сьогодні погодка. Риба ловиться. Не хочеться навіть додому збиратися, але ж треба. Сьогодні ще й на роботу треба спіти. Давайте я вам швиденько покажу, що мені вдалося впіймати. На смаження трошки карасиків наловив, тож вже пора збиратися додому. Опа! Дивіться. Так, десь як і минулого разу, мабуть, штук сім чи вісім гарних карасів. два, чотири, десь до десятка. І один непоганий, непоганий лящик. Карасів сьогодні погодував смачною прикормочкою, друзі. Щук нагодував гачками. Я навіть не пам'ятаю, було в мене хоч раз таке в житті, щоб я за риболовлю щуки в мене отгризли десяток гачків. І жодної я не достав. Минулого разу клюнула одна, і та зловилася, гачок не, не откусив. А сьогодні прямо якийсь треш. Ну, то нічого. Кому, друзі, відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Сподіваюсь, наступного разу поїдемо десь в інше місце. Багато є водойм, куди можна було б поїхати порибалити, але дуже багато води і не скрізь можна не то що доїхати машинами, а не можна навіть пішки дойти. Тому що треба йти лісом, а води місцями більше, ніж по пояс. Тож спробуємо, можливо, десь все ж таки знайти іншу водойму, а якщо не вдасться, то приїдемо знов сюди. Кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.